А хто казав, що перчик не зійде? А хто казав, що перчик не проросте? сімнадцятого лютого ми посіяли насіннячко перцю, яке вибрали із перчинки, яку купили в супермаркеті. Сьогодні двадцять восьме лютого, і ми вже можемо бачити, що за одинадцять днів з'явились перші сходи. Коли ми сіємо звичайний перець сухий, то, звичайно, за такий короткий період сходи перцю не з'являться, бо він сходить дуже довго. А тут, подивіться, уже з'явились перші рослинки. Ось. А ще що цікаво, ось біля стіночки нашої коробочки ми можемо побачити, дивіться, який гарний корінчик пустила ця насінинка. Ну, чудовий. І дуже гарно спостерігати збоку, коли видно її, як вона росте. Ось ще одна, подивіться. Ну, уже меншенька. Ось ще одна. А одна ще не зійшла. Дуже гарно. Ось ця поки що найкраща серед всіх. Насіннячко, купленого у супермаркеті перчику, уже почало сходити. Отож, рослинки будуть рости та будемо чекати урожаю.